Вітаю, хлопчики, дівчатка, сучасність за Аду Лавлейс, де я граю за Велику Британію. Передня доба була не дуже вдала, я навіть подумаю взяти економічний темний вік, але подивився, скільки інших поінтів я набрав, наприклад, три наукові поінти, тож, мабуть, додаткова наука компенсує мені бонуси, які дає темний вік. Набираю університети золотої доби, набираю три науки за квартал, в мене два унікальні квартали, тож щонайменше шість науки з кожного міста матиму, а на решту беру атрибути. Враження таке, що змінили нижній кап для міст, і тепер це не сто, а сто п'ятдесят голди. Так цього не було в описі, але це класична така прикол від Firaxis, класичний прикол від Firaxis, коли вони щось змінюють і навіть не вносять це у патчноут. Першим цивіком вивчаю модернізацію, бо там є картка на двадцять п'ять відсотків знижки на обслуговування будинків у вигляді золота і щастя. У мене зараз велика кількість міст із негативним задоволенням, тому ці двадцять п'ять відсотків то щастя, яке потрібно старим, застарілим будиночкам, дуже-дуже допоможе. По технологіям, звісно ж, у гри проти ботів треба рашити Оксфорд. Оскільки я не доселився в попередній добі, то одразу ж розпочинаю з будівництва сетлерів. Ну, по-перше, мені потрібно поставити тут місто зліва, щоб можна було звільнити мій флот, який так вдало телепортувало на південь, він там замкнений. Я вважав, що завжди буде проплив на півночі та півдні, але ось цього разу його немає. А також хочу поселитися направо, бо там воно риба є, риба то перероблюваний ресурс, який можна запхнути у фабрику, а нам взагалі пофігу, які ресурси будуть у фабрики, головне їх кількість, розумієте? Нарешті перший хід завершено і можна перейти до основної гри, але перш ніж продовжити, хочу нагадати, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алікса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Нам потрібно посадити місто десь отуточки, але в нас є проблема. Наш старий друг МДшка переродилася і блокує нам шлях. Доведеться її трошки знищити. От знаєте, як Фіраксіси фіксять проблему і створюють нову. Маємо те саме і тут. Додали можливість кораблям знищувати оці поселення, ну, варварські, так, вони варвари, доки не стануть МДшкою. Так от, ви можете їх знищувати, навіть якщо на ньому є юніт. Наземними юнітами так робити не можна, доведеться битися, а от якщо приплисти човном, то на easy е, зникає МДшка, навіть не довелося воювати. Хоча можна. В далеких землях маємо ту саму проблему. Катуана, чи як її там звуть, блокує нам поселення під цукор. Чомусь мене так заклинило, я подумав, що цукор то ресурс для переробки. Тож напав на бідну синю МДшку, яка б нам могла дати багато науки, і просто її знищив. До речі, подивіться, маю плюс дванадцять від нафти проти сухопутних юнітів. Це основна і така дуже велика проблема піхотних юнітів у сьомій циві.
Що, що від коней, що від нафти, важка кава отримує подвійний бонус, коли воює із піхотою. Не знаю, навіщо так зроблено, але плюс дванадцять маєте, якщо вам завезе на початку. Тому в грі взагалі не існує піхоти. Ну, можливо, окрім легіонерів, бо легіонери досить сильні. А, а, але все інше досить слабеньке. Я не знаю, як так можна було робити, що плюс дванадцять має кава. Це просто дефолтні кірасіри, вони зносять все вже кілька ігор ми грали, і от люди чомусь будують якісь незрозумілі юніти, окрім кави, і просто всирають потім війни. А проблема в тому, що генерали, вони дуже сноуболяться, якщо там вб'єте три-чотири юніти дуже швидко, то у вас одразу генерал третього, четвертого рівня, і вже маєте прокачку ордер, маєте прокачку цей перший удар, чи як він там називається. І все, у вас мало того, що ви маєте плюс дванадцять на каву проти цих е, сухопутних юнітів, проти піхоти, так? Е, так ще у вас ордер плюс п'ять і перший удар плюс п'ять, тобто двадцять два вже. Е, це не, не, не дефається, це не дефається. Ну і третя прокачка тут також дає плюс три в атаці, тобто плюс двадцять п'ять матимуть коняки проти вашої піхоти, якщо от ви якимсь чином чомусь вирішили зіграти в піхоту. Не грайте в піхоту, грайте в важку кавалерію і артилерію. Зовсім забув згадати, що взяв бюрократичну монархію для того, щоб зіграти в золоту добу, для того, щоб перемогти економічно. Ну а також там є додаткові тридцять відсотків зростання відносин до шаїшок. Я не дуже хочу взагалі воювати зараз, бо минулого разу це було якесь жахіття. Дуже довго клікав, хотілося якось швидше, швидше проклікати, тому от використовую ці тридцять відсотків до стосунків. Я не знаю, як воно працює, що воно дає, але я сподіваюся, що на мене от ні Наполеон, ні Фрідріх не нападе. До речі, відкрив для себе таку цікаву імбу. Ну, вона не дуже імба, але все одно прикольно, що палац насправді має дуже потужні бонуси за стаків. Тому от вигідно навколо палацу будувати оці складські будиночки Ageless, щоб у вас завжди був палац з великим бонусом сусідства. Тоді туди вигідно саджати спеціалістів. Хочу окремо поскаржитись знов на поганий маршрутизатор. От подивіться. Я направив сетлера плисти от на той одноклітинний острів. Кажу йому, іди туди. Він мені написав вісім кроків, і я там буду. І що робить маршрутизатор? Він відкриває частину землі, і сетлер висаджується на землю. Ну якого хріна? Навіщо так зроблено? Ми вже домовились, що він попливе. Навіщо він виліз на землю? Це класіка циви, нічого не поробиш. До речі, ви мені порадили використовувати цю механіку в третій добі. Я не знаю, чи вона доступна у другій добі, але от в третій точно є. Дивіться, як зручно торгувати. Вибираєте місто, пум, confirm, і караван поплив. Не треба туди бігти торгівцями. Це прям бімба.
Це прям бімба, офігенно. Я от не знав, бігав завжди от, з кількох ігрів. І дякую вам, що мені підказали таку круту фічу. Я не перевіряв в першій добі, чи так можна робити, але от в третій точно. Для Карфагена, ну, якщо ви там починали грати з торгової циви, як Карфаген, котра має по два чи по три додаткові слоти, здається, по два від катонів, від унікального району. Дуже важливо мати багато ресурсів. Подивіться, скільки ресурсів я можу запхнути в свої міста. От у мене було скільки, сім катонів маю, і це два на сім, додаткові чотирнадцять ресурсів у кожній добі можна пхнути. Тому от Фінікія прям ідеальна цивілізація для торгівлі. І саме через те, що я починав з Карфагену, я і вирішив піти в економічну перемогу. Бо просто нескінченна, незліченна кількість слотів під ресурсів, і дуже легко буде настакати. А вся проблема в оцій от економічній перемозі, що вам треба дуже багато ресурсів настакати. І якщо немає війни, а в нас, я сподіваюся, її не буде, то немає ніяких проблем отримати ту економічну перемогу. Настакуєте собі ресурсики в індустріальні містечка і все, і буде вам перемога. Доселяюсь під каву, там, виявляється, ще чай і золото було, просто якесь щастя. Викупляю всі ці вархаус будиночки, тому що я прокачав в експансіоністі праву гілку, а вона дає додаткову їжу на вархаус будиночки. Це дуже корисно для того, щоб наростити ваші міста, ну, десь там жителя до шостого. Я маю на увазі до шостої клітинки обробленої. Там далі якесь йде неймовірне експансійне зростання вартості жителів, але ж все одно навіть шість клітиночок, коли ви оброблюєте, це дуже великі кошти і дуже багато ресурсів можна отримати з такого містечка. Збудувався Оксфорд знов у кожній грі проти шаїшок я будую цей Оксфорд. Але цього разу будую його не заради двох додаткових технологій, а заради одного універсального атрибуту. Як розумієте, Оксфорд ще й, окрім технологій, дає один універсальний атрибут. Використовую його, щоб вивчити ось цей дуже потужний перк, який дає одну науку з кожного призначеного ресурсу. Я маю такий самий перк на третьому рівні. В культурі він також відкривається. І, розумієте, я наміняв дуже-дуже багато ресурсів, і кожен із них дає мені одну культуру, одну науку. Що загалом, я так вважаю, сукупно десь сто двадцять, може менше, може сто е, статців мені додає. Тобто п'ятдесят культури, п'ятдесят науки. Я вважаю десь так, я дуже багато ресурсів наміняв. І воно ще дасть більше, коли я почну будувати фабрики. Ми рашимо фабрики, але не дуже, не дуже швидко. З Бірмінгемом вийшла дуже смішна історія. Я хотів поставити тут місто ще у першій добі, бо тут щось корисне було, там слоненятка, наприклад.
От, і я таки думаю, ну я не хочу вселитися прямо під Наполеона, бо він же заагриться, буде з нами війна. Так що вийшло? В кінці кінців в мене все одно сталася війна з Наполеоном, навіть без Бірмінгему, тобто я не зайняв цей space, не зайняв цей простір. А також я все одно поставив цей Бірмінгем, але вже в третій добі. І тут дуже потужне місто, два ресурси для переробки. Е, селітра, до речі, є. От селітра ще бафає піхоту, здається, і бафає ваші човни, якщо я не помиляюсь. Тобто на човни два бафи: нафта і, здається, селітра. Я було хотів повністю заігнорувати цю культурну перемогу, але згадав, що треба самому копати, бо тоді боти можуть виграти культурно. Тож не можна просто ігнорувати культурну перемогу, як всі інші. Все одно треба в ній брати участь, щоб просто в ваших ворогів було менше артефактів. До речі, це брехлива тема, я не розумію, воно пише мені, що дає по три щастя, але насправді не дає три щастя. Бачите, як тільки я покращую, бонус щастя зникає. Як то воно працює? Чи воно додається, чи ні? Я перевіряв навіть на статах, воно не пише, що щастя додалося. Це якась графічна бага, візуал, якщо знаєте, підкажіть. Подивіться, як було сказано в патчі, не можна двома археологами копати одну і ту саму розкопку, так що ця фішка працює. Також на чудесах природи, навіть якщо вони гори, теж можна зібрати артефакт. Було намальовано лопата там, і піду зараз зберу той артефакт. Цікаво, скільки їм знадобиться часу, щоб пофіксити цю проблему, коли ви можете розвіяти місто державу, навіть якщо там стоять юніти, тобто навіть не можна воювати. <laughs> Дуже прикольно, просто злутав собі експи тут і <laughs> поплив далі. Ох, це прям жахливо. Не знаю за що, але мені дали додаткові економічні атрибути. Я нарешті дістався додатково слоту під ресурси в усіх поселеннях. Це дуже важливі прокачки для економічної перемоги. Нарешті дістався фабрик, час їх купувати. Збудував багато-багато фабрик на двадцятий крок, десь п'ять-шість, бо гроші скінчились, можливо б збудував ще більше. Але є проблема, мені довелося витратити багато часу, щоб взагалі вийняти всі ресурси. Яка людина робила оцю менюшку, як можна було так це незручно зробити, я не знаю, але ну, людина постаралась, це треба мати талант, щоб так погано розробити інтерфейс. Не то, що він прям дуже поганий, але нема функціоналу. Коли ти клікаєш правою кнопкою, ресурси повинні злітати, а воно закриває тобі весь екранчик. Це ж вочевидь, це очевидна механіка. Клікаєш правою кнопкою, ресурси злітають. Ні, каже він, ти повинен зробити чотири кліки, щоб зняти ресурс, тому будь обережний, коли їх розставляєш. І це займає дуже велику кількість часу. Якщо там у вас паралельно точиться війна, то це майже неможливо зробити. Хоча насправді, якщо у вас точиться війна, то і фабрики ви не зможете збудувати. Але що я хочу сказати, цього разу я дістався до фабрик трошечки швидше, вже двадцятим кроком.
І маю досить багато ресурсів, тому десь за двадцять кроків до сорокового кроку можна вже мати оцього торгівця, унікального бізнесмена, чи як він там зветься, що засновує Всесвітню організацію торгівлі. От, я не знаю, наскільки зараз занерфлена культурна перемога, чи взагалі вам вистачить чого часу, бо раніше культурна перемога наставала десь на тридцять п'ятий хід, і якщо я зміг двадцятим кроком дістатися фабрики, набрати достатню кількість ресурсів з торгівлі і розселення, чи взагалі є шанс на економічну перемогу в мультиплеєрі. Щось мені підказує, що не дуже багато шансів, бо вам все одно не дадуть настакати цього, вам все одно доведеться воювати. Єдиний бонус, що у вас буде багато золота, і ви можете купляти юніти. Також для всієї перемоги дуже важливо мати ці фабричні містечка, бо ви не хочете пхати рибу в міста, вона дає нам зростання. До речі, дуже круто грати за Англію в економічну перемогу, бо кожен фабричний ресурс дає вам три промки. Вау, це досить сильно, навіть якщо ви пхаєте його у фабричне містечко, це перетворюється в три золота. Маю зараз на двадцятий крок, чи який там крок, двадцять три ресурси в слотах. Це означає, що за двадцять п'ять ходів я наберу п'ятсот поінтів. Це дуже довго, треба мати близько сорока ресурсів, щоб десь за тринадцять ходів набрати п'ятсот поінтів. Але насправді це дуже тяжко зробити, тому що зараз у нас мир і просто на всій карті немає такої кількості ресурсів. Я купляв торгівців, моніторив у, усю цю торгівлю і надсилав торгівців у далекі землі до інших держав. Але оскільки я не можу торгувати з двома людьми, можу торгувати тільки з моїми союзниками, в основному з Батутою, то її ресурсів, сорок ресурсів я ніколи не настакаю. От що моє, то моє. Десь приблизно двадцять ресурсів ви можете зібрати, а, а більше ні. А якщо у вас тільки двадцять ресурсів, то це двадцять п'ять кроків до того, як ви зможете е, взяти цього банкіра. А після того ще й вісім ходів вам треба обертати інші міста. Розумієте? Тобто двадцять п'ять плюс вісім, тридцять два кроки, це вже точно будь-яка інша перемога настане, або наукова, або культурна. Ну і якщо хтось дуже там просирає війну, то може настати і військова перемога. Десь тут сороковий крок – це вже перемога. Тобто третя доба триває десь близько сорока кроків, і вам треба вкластися приблизно в двадцять кроків. А це можна зробити тільки якщо у вас настакано сорок перероблювальних ресурсів. Я не знаю, як таке можна зробити. Я в шістнадцять міст торгую десь там п'ятнадцять караванів, в мене, не знаю, в кожне Місто Батути в мене караван і все одно не вистачає ресурсів. На двадцять третій крок зміг настакати тридцять три ресурси. Нарешті збудував Battersea Power Station. Вона, здається, багана і дає по два юніти у всій імперії, а не тільки в цьому місті. Можливо, я щось неправильно прочитав, але от будував там під кінець вже човники, і воно по два давало мені скрізь. Якби то не було дивним, але фашизм – то найкраща ідеологія для економічної перемоги, бо ви матимете три додаткові золота, три додаткові продукції всіх ваших спеціалістах, а що ще треба для економічної перемоги? Більше золота, богу золота, більше продукції на, на виробництво юнітів. Взагалі здається, що фашизм – то найкраща ідеологія, яка є у грі. Ну, Фіраксіс тримають нос по вітру, мабуть, не знаю, як вони це вгадали, але нічого кращого за фашизм я не бачу. Я пробував інші ідеології, вони дуже слабенькі насправді. Запхаю ці дві картки на шість золота та на скільки там, три продукції. Чомусь, бачите, Фіраксіса золото до продукції відносять як один до двох. Досить дивно. Зазвичай один до чотирьох було. Ну, нехай, шість так шість. Ей, подивіться, одразу тисяча дев'ятсот тридцять шість золотка стало. Тобто десь триста п'ятдесят золотка. Взагалі така прикольна цифра. <laughs> Просто тисяча дев'ятсот тридцять шість золотка за хід. М, ідеально. Насправді досить нудненько це з ботами грати без війни. Попередня гра була більш інтригуюча, маю зізнатися. З людьми, мабуть, цікаво грати навіть в такі економічні перемоги, бо у вас хоча б є якісь конкуренти на зараз. Ада показує себе дуже потужним лідером, тисяча сто п'ятдесят шість науки. У мене дуже багато міст, здається, сім загалом, можливо, вісім. Не знаю, наскільки це важливо мати багато міст, але Ада, вона ж за міста отримує бонус науки, тому взагалі без якихось там надзвичайних вливань. Просто саджаєш спеціалістів, розганяєшся, Ада там дає якісь бонуси. Виглядає сильно, хоча е, я вважаю, що є і сильніші лідери за Аду. А от Велика Британія, от Велика Британія то сила. Дуже потужна цива і чудо в них хороше. Мені Велика Британія сподобалась. От Карфаген веселий, але мені здається трошечки слабенький. Можливо, з певними лідерами буде грати. А от Велика Британія прям бімба. Дуже сильна. Затестив оцю картку No Eternal Allies. А, наскільки вона сильна, та наче не дуже, десь сто золотка дала загалом. Приріст насправді невеликий. Зізнаюся, я розкуштував експансіоніста, і мені він дуже сподобався. Подивіться, там дуже багато їжі, маленькі міста швидко ростуть, містечка мають додаткові єлці, тридцять відсотків в далеких землях. Пф, Це краще, ніж римська картка, розумієте? Здається, нема взагалі такої сильної картки на тридцять відсотків в далеких землях. І ще ж додаткове місто маєте, ліміт. Я от вважаю, що будь-які атрибути, які дають ліміт міст, вони дуже важливі, бо неважливо, чи в мирі ви сидите, чи у вас війна, особливо якщо війна, вам потрібен ліміт міст. Бо коли ви виходите за ліміт міст, ви дуже сумний і велике падіння виробництва, велике падіння задоволення у вас відбувається в імперії. Я доставив додатково міст, і здається мені, що все ж таки проблеми з цією перемогою пов'язані з шаїшками, бо вони дуже сильно не доселяються, і в нас дуже така фіговенька торгівля між, між гравцями відбувається, тому треба самому все заселяти. Якби було більше міст в шаїшок, я б більше ресурсів купив і швидше б отримав цю перемогу. На зараз вже двадцять дев'ятий крок, а я навіть не близько. Здається, ще другий milestone не відкрив. Насправді я не дуже впевнений, що ці дві шоколадки, що я добув, якось сильно повпливають на перемогу. Бо все ж таки я там двадцять вісім чи тридцять три ресурси проти тридцяти п'яти. А скільки там залишилось? сто п'ятдесят поінтів, двісті поінтів лишилося доназбирати. Не факт, що навіть один крок, додатковий крок я виграю завдяки цим двом ресурсам, але на автоматі так заселяюся. До речі, воно другий milestone закрився. Від нічого робити, просто збудував Ейфелеву вежу. Не дуже мені подобається будувати чудеса в другій, третій добі. Вони виглядають якось слабенько, там, звісно, є кілька таких крутих, які бафають всю вашу імперію. Але якщо вже ми граємо на endgame, які можуть бути чудеса, які вам в цьому допоможуть? Я не дуже розбирався, щоправда, але я от так пробігся очима, наче нічого такого надприроднього там в тих чудесах нема. Ну і, звісно ж, додатковий забаф якийсь ви навряд чи отримаєте під ваших спеціалістів, бо всі, всі забафи вже зроблені. Спеціалісти вже сидять в районах і якось особи, особливо повпливати на надходження науки, культури, там, промки золота цими чудесами ви не зможете. Врешті-решт, тридцять першим ходом я зібрав сорок один ресурс, що означає, через скільки, чотири кроки з'явиться оцей великий торгівець, який піде засновувати Всесвітню організацію торгівлі. Заснувати йому, щоб повністю йому, щоб повністю її йому заснувати, в еф еф а п'ять треба вісім кроків.
Тому вісім плюс чотири, дванадцять кроків до перемоги. Це сорок третій хід. Нагадаю попередню гру, де в мене були стати, щось там сто п'ятдесят на триста за Лафаєта. І військова перемога наступила сороковим кроком. Тобто, якщо ви воюєте з гавна статсами, з кількома там містами і перемагаєте завдяки військовим бонусам, ви виграєте швидше, ніж коли ви взагалі не воюєте і чисто граєте на економіку. Це не повинно так бути, з моєї точки зору. Війна повинна затримувати перемогу, а не наближати її. Так чи інакше, тридцять п'ятим кроком з'явився цей видатний банкір, чи як його там звуть? Видатний банкір. І розпочався його шлях, турне по всім столицям світу. До речі, у власній столиці не треба будувати банк, він у вас там чи по дефолту з'являється, чи що. От, переміщуємося в французьку столицю. І далі я думав, чи треба далі грати, чи ні, але проти ботів просто зашифтив. І дуже ліньки було далі проклікувати, немає ніякої війни, нічого, ніякого челенджу. Ну, челендж був заселити якомога більше міст, ну я населив двадцять один. Вітаю, звершення. Для мене це дуже багато, не люблю таке робити. Але ця гра ще раз підтверджує, що економічна перемога дуже нудна, дуже така недосяжна, я б сказав, і дуже довго, дуже тяжко в неї грати. Це все розвиток, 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 нескінченний розвиток. Насправді, здається мені, в мультиплеєрі вона просто не може, не може бути виконана. Ще думку маю, що повинно бути двісті п'ятдесят очок. Ми ж граємо на онлайн швидкості. Чому лишається п'ятсот очок? Чи на стандартній швидкості там тисяча очок треба? Не знаю, не перевіряв. Напишіть, будь ласка, якщо знаєте, як там на стандартній швидкості тисяча чи п'ятсот очок потрібно для цієї перемоги. Ну, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, будуть нові відосики, гайдики всілякі. Сподіваюся, я вже от відчуваю, що я готовий грати мультиплеєр. Піду спробую в сі пі ел пограти, можливо, на вихідних. Звісно, якщо пограю, ви отримаєте мій After Action Report, так би мовити. Пишіть обов'язково коменти, що ви думаєте з приводу цієї перемоги, чи вигравали ви такою перемогою, чи вона вам подобається, ні. Відчувається, що, звісно, відчувається, що третя епоха надто швидкоплинна, обрізана, і не вистачає четвертої епохи, такої фінальної битви, як на мене, не вистачає. Можливо, третю перемогу просто треба трошки переробити, зробити її трошки довшою. Можливий варіант, де третя доба повинна просто тривати довше, не там сорок ходів, не тридцять ходів, шістдесят, як і дві попередні. Якщо ви хочете пограти в сьому циву мультиплеєр, то вступайте в Discord. У нас <laughs> невеличкі проблеми, ми ніяк не можемо зібратись по буднях, інколи граємо на вихідних, але по буднях можна було б грати з дограванням, тобто по одній епосі на день. Такий варіант також можливий в цій грі. Якщо, якщо вас це цікавить, вступайте в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!